Позвонив чоловік, Хома невіруючий, каже: "Покажи мені, що там в тебе тирса і що воно так горить". Дивіться, ось ми затопили, що я скинув відео. Температура вже 49. Так, я зараз виключу, покажу, що тирса, а потім включу і подивитесь, що зверху з труби. Постараюся побистріше. Це відкрив. Попереджаю, що такого робити не можна. Якщо не вмієте з ним обращатися, то так відкривати не треба, тому що може гахнути. Чого я так можу відкрити? Бо я засипав його тирсою. І то я трохи боюсь, держу. Видно? Видно, що тирса. Видно? О, тепер я закрию і опять включу і подивитись, що знизу. О, це працює. Кнопку старт погнали. О, відкривати газогенератора, коли він працює, нежелательно. Або якщо треба докидати дров, то дуже акуратно. Відкрили шибера, так як я. Відкрили шибера, потихеньку двері. Бо якщо дрова, скажімо, гази, буде наповнена камера, може увірвати. Все, ви бачили, що тирса, я вам показав, щоб ви не сумнівалися. Покажу тепер внизу. Видно? От вам і тирса. І тепер зараз ще вийде, покаже на вулицю, на трубу. Що з труби йде. Давай ще трубу покажемо. Чоловік засумнівався, що то тирса, те се. Видно? З труби диму немає. Ну, труба, звісно, страшненька, не лякайтеся, 9 років.